Для себе вчора перебирала ринок і помітила на деяких монетах такі непогані боковики, які намалювалися. І захотіла сьогодні з вами поділитися. Зазвичай ми проводимо раз на тиждень такий стрім, але сьогодні я чесно, я чесно скажу, я забула про те, що все ж таки кінець тижня закрутилась, тому вирішила вам дати таку користь у вигляді невеличкого відео. Сподіваюсь, воно в мене вийде не дуже таке розгорнуте, і у вас вийде, буде час його передивитися, можливо, на більшій швидкості, але ви для себе оберете якусь певну монету, бо будете спостерігати, і можна ось такий невеличкий трейд зробити по цих боковичках. Я думаю, ті, хто проходив у нас навчання або просто знають, як працювати з боковиками, вам буде це в нагоді, і ви оберете для себе хоча б декілька монет і а, попрацюєте в якусь певну сторону. І так, монета Link. Ось такий боковик я на ньому побачила, виділила для себе. Ці, ці границі боковика от якраз чорними лініями виділила, ви також можете відкрити свій TradingView і виділити для себе певний такий діапазон цього боковичка. Зараз, звичайно, ось, наприклад, по лінку девіація вгорі вже була. Звичайно, якщо зараз от трошки ціна біткоїна підвищується, да, він прийшов там в чотиригодинний імбаланс, тож, відповідно, і на інших монетах ціна може піднятися. І якраз у нас наформувався ось тут зверху боковика ордер-блок, також формується імбаланс. Якщо перейти, наприклад, на годинний таймфрейм, то тут вже набудувався імбаланс годинний. Було б дуже добре, звичайно, по ринку, але в п'ятій ранку якраз я ще в шостій ще спала, і точно мені було не до боковиків, але ось було б непогано якраз від верхньої границі, наприклад, від оцього імбалансу, взяти собі позицію, яка може спокійно відпрацювати на другу частину, да, на, на іншу частину нашого боковика. Тобто от так, ну, таку історію можна собі розглянути. А, звичайно, якщо ви вже там не в позиції або сумніваєтесь взяти позицію на шорт, то ваша задача дочекатися ціну в цій границі, да, тобто в нижній частині боковика, і при підтвердженні, при поверненні в боковик, ми, можливо, побачимо там якусь таку розворотну формацію, да, то можна собі взяти позицію, звичайно, вже на, знову ж таки, на верхню частину цього боковика, а можливо, якщо перейти і на старший таймфрейм, там щось інше, да, в нас якраз тут, тут пул ліквідності непоганий є, тож якщо ви на шорт пропустите таку собі позицію, то спокійно можна взяти позицію з нижньої частини боковичка. Тим паче, що тут в нас чотири години імбаланс внизу, що тут і тут і денний імбаланс, тож ну, така собі позицію можна розглянути спокійно. Далі. Наступна монетка, яку я собі обрала, це монетка джі ті о.
На жаль, тут цікава історія, вчора ще я її бачила. Імбаланс залишився не тестований, дуже-дуже класна така, ну трошечки не вистачило, треба брати було по маркету, але і я зараз дуже рідко намагаюся по маркету брати, все ж таки чекаю тесту імбалансу. Ну, імбаланс був не затестований, ну, вдруг він щось буде. Тут, в принципі, є ще вже нижчий, набудувався нижня частинка імбалансу. Звичайно, не дуже класна така, як правильно це re-rate, як це називається, співвідношення стопа до прибутку не дуже гарно, але позиція така собі, мож, можете розглянути, можливо, невеличку позицію. Якраз на зняття ось цієї, наприклад, ліквідності, да, тест імбалансу у нас тут внизу може бути чотиригодинний. Тобто, от таким чином. І якщо ви все ж таки не встигнете взяти цю монетку собі на шорт, то можна при досягненні ціни, ціни вже низу боковика, при зняття всієї цієї ліквідності, треба дивитися, як відреагує ціна. Якщо ціна буде реагувати дуже добре, в нас будуть набудовуватися лонгові такі зони, то можна вже розглянути ціну тут якраз на тест верхньої границі або на зняття якоїсь верхньої ліквідності, треба подивитися, що він там нам малює. Не забуваємо, звичайно, цей боковик, він доволі, ну, як стрьомний, да? Тобто тут можемо ми ще прийти, знімати ось оцю ліквідність також, тому, тому при, ну, коли ціна все ж таки прийде до нижньої границі боковика саме по джі ті о, треба чекати тесту імбалансу і однозначне підтвердження в лонг, таке якось набудування якихось таких лонгових зон, і тоді, однозначно, ну, тоді брати, да? Звичайно, зі стопом, бо внизу в нас такий пул ліквідності також нас чекає, і не факт, що ми відіб'ємося, наприклад, від, від цієї зони, да? Ми спокійно можемо сходити ще нижче, а потім лише повернутися в боковик. Ну, це вже наші фантазії, але з того, з того, що ми маємо зараз, то просто для себе відмічайте оці зони, і ви спокійно можете спостерігати саме за цим боковичком. І так, наступна монета, яку я відібрала, це монета Sand. Так, це в мене якийсь блок величезний, напевно, тижневий, щось тут відмічено, я собі його прибираю поки що. Тут також такий невеличкий боковик. З верхньої границі девіації у нас не було, я думаю, що воно там, да, напевно, залишило якраз пул ліквідності. Тобто, якщо тут тест боковика буде, можна ризикнути таку собі позицію на шорт розглянути, да, до нижньої частини, або хоча б до ось, ось цієї, ось ці, цієї ліквідності, да, зняття оцього хаю, або навіть до нижньої границі боковика.
Коли ж, якщо ціна, ви не встигаєте ось отут взяти позицію, то ціна однозначно повернеться або до цього хаю, або до нижньої частини вже боковика, і тут же розглядати собі якусь лонгову позицію вже, звичайно, до, а якщо краще ще й девіацію зробить, то ще буде класно, тоді ми будемо чекати девіацію вгорі. Тобто тут ми вже спостерігаємо. Поки що в нас наче така ситуація на розворіт, тож ціна може спокійно дійти до нижньої границі, або як мінімум до найближчої ліквідності, тобто будьте уважні. Наступне, що я тут собі обрала, це такий монета Т Р Б. А монета дуже-дуже класно виросла, тут по ній були непогані новини, да, в неї така сильний такий рух ціни вгору, сильний такий памп. І ось після такої затяжної корекції, як на мене, зараз від, накопичується такий, відбувається таке накопичення боковичка, накопичення такої ціни. Я для себе виділила ось такі зони боковика. У нас, до речі, була девіація вгорі, зараз потім ціна спустилася, але не зробила девіацію внизу. Тож, при тому, коли ціна все ж таки спуститься, я буду розглядати цю монету саме при знятті оцього лою, да, при, спус-, при тому, як воно спуститься до нижньої границі цього боковика, і, відповідно, тоді вже буду розглядати такий сетап собі на відпрацювання до верхньої частини боковика. Ось таким чином. Тобто тут треба спостерігати і при досягненні ціни нижньої границі якраз дивитися, що там буде відбуватися. Так, наступна монета Т В Т. Не дуже люблю, до речі, цю монету, але ось чомусь я вирішила, що тут якраз починає формуватися боковик, бо було у нас зняття, таке глобальне зняття ліквідності ось тут. І ціна якраз зробила девіацію вгорі. Єдине, що, в принципі, в нас, ну, тут у нас, до речі, не було такі, не було зняття ось цього всієї, всієї цієї історії. На шляху у нас лише е, такий годинний імбаланс. Я думаю, що а, тут денний ордер блок, да, такий. Але я не думаю, що він сильно втримає, бо він якось тут дуже багато ліквідності. Якби він трошки нижче, це все ж таки підзняв, тоді да. А поки що, ну, не дуже. І денного імбалансу не було, не, ну, не, не набудувалося, і лише чотиригодинні імбаланси є. А, тож ми спокійно можемо, якщо ми все ж таки пробиваємо ось ці імбаланси, я думаю, що по цій монеті ми все ж таки підемо на зняття цієї ліквідності. І, ну, це як мінімум така перша наша, да, фіксація повинна бути. І е, тут будемо вже дивитися, якщо ціна прийде і зробить девіацію внизу, е, тоді треба дивитися, як вона відреагує на е, повторний рух вгору, і тоді вже розглядати лонгову позицію з нижньої частини.
А, наступна монетка – це монета V L D. Тут я трошки сумніваюся, що такий великий в мене боковик получився, але все може бути. Якраз він тут на серединці, да, на такій нуль п'ятій зоні, тут ходить, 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 відбивається, девіацію вгорі зробили. Зараз набудовуються такі шортові зони, набудовується такий ам, ведмежий ордер-блок. Можливо, через скільки нас, через три години, да, через два, дві з половиною години вже сформується а, ведмежий імбаланс, але поки що зарано про це казати. Якщо перейти на годинний таймфрейм, то да, тут якраз у нас вже сформувався такий от перший імбаланс. Звичайно, тут не дуже добре співвідношення ризику до прибутку, але, в принципі, якщо дуже з коротким стопом, за, ну, не знаю, я б тут не стала, тут треба ставити вже вищий стоп однозначно. А, ось, лише тому, що тут девіація була, але от такий ризик такий великий, що може спокійно прийти і перезняти цей верх і з, протестувати оцей верхній імбаланс. Але подивимось, що там воно буде. Якщо все ж таки чотиригодинний імбаланс у нас сформується, то а, ймовірність походу нижче в нас доволі велика. Доволі велика. Тут в нас зона, звичайно, ось у нас такий блок заказів якраз сформувався, якраз ціна зараз від нього відбивається. Ну, дуже б хотіла бачити реакцію як мінімум до цього імбалансу. Тут, ви бачите, ліквідність вся знята, ми спокійно можемо прийти, протестити ось нижню, нижню ліквідність зняти, нижній ордер-блок спокійно можемо, якщо, звичайно, проб'єм, проб'єм, пробиваємо ось оцей чотиригодинний імбаланс. Тобто, і тоді вже дивитися, якщо буде девіація внизу, тоді можна розглядати, звичайно, при підтвердженні якийсь рух, рух на верхню частину а, боковика. Тут я собі ось отак побачила. Ну і остання монетка, яку я собі розглядала вчора якраз, це оцей, це мемкоін одразу, A I шістнадцять зет. Да, якраз вчора зробили ми девіацію вгорі, протестували чотиригодинний імбаланс, але ми протестували його о третій ночі. Я зараз лімітками, ну, дуже рідко працюю, бо вибивають в обидва боки. Все ж таки краще от на тесті, ну, слідкувати, коли відкривати позицію. Тож тест імбалансу був. Ну, сподіваюся, що ціна підніметься. Тут у нас на чотири години, а немає жодного імбалансику. Ну, тобто, можливо, ціна ще підніметься, ще раз, можливо, протестує. Да, тут, можливо, зніметь ось цю верхню ліквідність і тоді лише піде вниз, тому що тут на чотирьох часах у нас, да, дуже-дуже класна ліквідність, все ж таки внизу. Дуже б хотілося бачити цю монету. Ось, можливо, отак ще раз сходить. Ну, будемо дивитися, як вона тут буде собі себе показувати. Можливо, буде маленький от імбаланс, але лише через дві години можна про це казати. Ось, ну, навіть якщо не дадуть якусь точку входу, або я не встигну, то, в принципі, ось нижня границя боковика, яку ми тут, яку я тут собі відмітила, це Якраз ось вона нижня границя боковика, а оце в мене лой, який би дуже бажано було зняти. Зараз він прогрузиться в мене. В общем, це такий пул ліквідності, я точно тут собі відмічала, щось не грузиться в мене TradingView, не знаю чому. От, тобто ціна може спокійно відтестити нижню границю боковика і перезняти все ж таки, ось прогрузилось, ага, і перезняти все ж таки ось оцей пул ліквідності, ну, тобто оцей пул ліквідності, який тут залишився. Тут навіть можна ще один собі намалювати, але я, ой, сумніваюся, що він тут все ж таки буде. Ні, ні, я думаю, що все ж таки ось оце. Ну, можна там ще трошки нижче, але ми все одно а, при а, досягненні нижніх границь боковиків ми обов'язково потрібні, потрібно нам чекати якесь певне підтвердження, закріплення в межах боковика і, відповідно, підтвердження на лонгову таку структуру, на лонговий такий рух, да, формування імбалансів, ордерблоків або чогось ще. В принципі, на цьому, я думаю, що я буду закінчувати, щоб відео було невеличке. Раджу поставити собі оці всі границі і спробувати поторгувати в межах таких великих боковиків. Не думаю, що в нас прям за один день або за пару годин це все буде відпрацьовувати, бо це боковики, які відмічала на чотиригодинному таймфреймі. Можна або зарані поставити собі лімітки, або все ж таки при досягненні яких певних зон дивитися, що буде набудовуватися, і тоді вже приймати рішення заходити по ринку або там невеличкими лімітками одразу. Тобто відпрацювання цих боковиків – це не годинна історія, це не внутрішньоденна, це, я думаю, як така середньострокова, можливо, на декілька днів така історія. Тобто, але нам потрібно обов'язково дочікуватися руху вгору або вниз, руху тесту певних меж боковиків, певних зон і так далі. Так, я всім дякую за увагу. В принципі, в п'ятнадцять хвилин, як я і збиралась, я вклалася. Сподіваюсь, це відео для вас буде корисно і ви для себе щось возьмете.